Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Не всі судді однакові, ой, не всі, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Захищаючи нашу рідну Україну, загинув друг Залужного, суддя, голова Веселівського районного суду Запорізької області Анатолій Нагорний. Після повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем до лав Зе Ес У, попри те, що мав бронь. Він міг залишитися вдома, залишитися у теплому суддівському кріслі, але обрав інший шлях, шлях воїна, шлях захисника. І це гідний вчинок гідної людини. А ще родина Анатолія Нагорного створила петицію з проханням присвоїти Анатолію Олександровичу почесне звання Героя України посмертно. Тож долучайтеся до підписання, друзі. Як же важко нашим військовим, як же важко було нашому стальному генералові втрачати в тому числі своїх друзів. Екс-головнокомандувач Зе Ес У генерал Валерій Залужний з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змушений приймати важкі та оперативні рішення, щоб протистояти російському вторгненню та захищати Україну. Генерал вперше поспілкувався із українськими журналістами та розкрив таємницю, як вдалося знищити росіян на початку дві тисячі двадцять другого року, як він переживає втрати та багато того, про що можна було лише здогадуватися до цього часу. Журналіст Дмитро Комаров під час війни вів новий проєкт «Рік за кадром», в якому висвітлюються різні аспекти протистояння українського народу російському вторгненню. Це не вперше, коли Валерій Залужний спілкується із українськими журналістами. Від початку повномасштабного вторгнення коментарі від генерала Залужного виходили лише у друкованому вигляді. Дмитро Комаров вперше записав відеоінтерв'ю із залізним генералом. На цю розмову журналіст і телеведучий чекав цілий рік. В інтерв'ю Валерій Залужний вперше відкриває військові таємниці, які на другому році повномасштабного вторгнення вже можна озвучувати. Залужний пояснює Дмитрові Комарову, як Збройним силам вдалося переміщувати техніку непомітно для всієї країни та які дії та рішення допомогли Україні вистояти у перші найскладніші тижні повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року. Був проведений величезний комплекс навчань і не один, який дозволив повністю змінити конфігурацію протиповітряної оборони, внаслідок чого зберегти цей потенціал, який зберігається до сих пір. Був проведений величезний комплекс заходів, розповів Валерій Залужний. Крім того, Валерій Залужний розповів, що зранку двадцять четвертого лютого відбулася найбільш неочікувана для нього розмова із людиною не з України. Буквально я в п'ятій годині ранку отримав телефонний дзвінок від людини, яка мені була не дуже приємна. Дзвінок був із-за кордону, і ця людина просила в мене вибачення, розповідає Залужний. Головнокомандувач Зе Ес У у відеоінтерв'ю відповів на більш особисті питання, як він переживає втрати, як часто бачиться з рідними та як родина реагує на ризики війни. Також Залужний поговорив із Комаровим про листи від дітей, викорінення радянщини з української армії та про те, що може викликати сльози у залізного генерала. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.